Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу також ще додатково надати роз'яснення до останнього свого відео, так як ви задаєте мені багато дуже запитань, ми з вами спілкувалися стосовно переліку документів, які вам необхідно подати в органи пенсійного фонду для призначення пенсії. І ви мене почали запитувати в коментарях, так для чого ж ця довідка про заробітну плату за період до 1 липня 2000 року, чи є вона обов'язковою і взагалі для чого я про неї розповідаю. Тож я хочу зараз вам розказати, в яких випадках довідка про заробітну плату при призначенні пенсії до 1 липня 2000 року є обов'язковою і коли вона не є обов'язковою, а ви її подаєте виключно за власним бажанням. Ми з вами пам'ятаємо, що призначення пенсії у нас керується законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Хочу нагадати, що при обчисленні пенсії враховується ваш весь заробіток, починаючи за період вашого страхового стажу. Це починаючи з 1 липня 2000 року. Заробітна плата за цей період обчислюється за даними реєстру застрахованих осіб. Це значить, що органи пенсійного фонду бачать всі ваші відрахування, ваші періоди трудової діяльності, починаючи з 1 липня 2000 року. Довідка про заробіток за будь-які 60 календарних місяців роботи підряд до 1 липня 2000 року обов'язково подається в тому випадку, якщо ви після 1 липня 2000 року набули менше 5 років страхового стажу. В такому випадку вам вона є обов'язковою. В всіх інших випадках така довідка про заробітну плату надається за виключно вашим бажанням. Наприклад, якщо в період роботи ви мали до 1 липня 2000 року високооплачувану роботу, то обов'язково беріть таку довідку з архіву, в правонаступника, якщо установа, організація або підприємство чи завод працюють, звертаєтесь туди, то в такому випадку обов'язково брати. Також, якщо в цей період була робота за сумісництвом, то доцільно надавати в органи пенсійного фонду довідки про заробіток зі всіх місць вашої роботи. Нагадую, що довідка про заробітну плату видається підприємством, установою чи організацією, де ви працювали, і ви, відповідно, звертаєтесь за пенсією на підставі особових рахунків, платіжних відомостей та інших документів про нараховану та сплачену заробітну плату. Тому, якщо коротко, все, якщо ви пропрацювали менше ніж 5 років після 1 липня 2000 року, ви набули менше 5 років страхового стажу, то тоді дана довідка є обов'язковою. В усіх інших випадках Виключно за вашим власним бажанням, за вашим власним розсудом. Її потрібно брати тільки в тому випадку, якщо в ці періоди до 1 липня 2000 року ви мали високооплачувану роботу, мали гарні заробітки. Є такі періоди, є такі роботи, де, відповідно, потім у вас є гарний коефіцієнт, і це може повпливати на вашу